Привіт, мої маленькі друзі! Вітаю вас на занятті з грамоти. Сьогодні, діти, я запрошую вас в країну Букволандію, де живуть різні букви. Сьогодні ми з вами познайомимося з звукосполученням Й, Е літерою Є. А допоможе нам у подорожі веселий єнот Євген.
Привіт, друзі! Мене звати Єнот Євген. Я запрошую вас у казкову подорож, де ми дізнаємося про особливу букву та звук. Вирушаємо разом!
Погляньте, будь ласка, це літера Є. Но в цій літері два звуки Й, Е. А вимовляємо Є. Давайте спробуємо разом вимовити цю літеру. Є. Молодці! А зараз послухайте казочку. Жив собі у Боколандії єнот Євген. Він мав чарівний кошик, у який складав речі, що починаються на звук Є. Одного дня кошик загубився, а щоб його знайти, Євген попросив допомоги у своїх друзів. Вони шукали єль, ємність, яблуко, але не все підходило, тільки ті речі, що мали звук Є. Діти, допоможіть знайти для кошика Євгена предмети. Послухайте слова та поміркуйте, будь ласка, які предмети потраплять до кошика. Єнот, лимон, Єва, ялинка, єль, слон. А зараз поміркуйте. Перевірте себе, будь ласка, чи правильно ви зробили це завдання. Буква Є у слові єнот пливе по річці, наче пліт. У слові Єва знов вона. Буква Є у нас одна. Пропоную визначити знаходження звука Є у словах. Єнот. Де знаходиться звук Є? Так, на початку слова. Заєць. Де ми чуємо? Всередині слова. Молодці. Співає. Де знаходиться звук Є в цьому слові? Так, молодці, наприкінці слова. А зараз пропоную зробити звуковий аналіз слова єнот.
Перший звук Й, м'який приголосний і позначається двома рисочками. Вторий звук Е, голосний, позначаємо кружечком. Єн, Н. Який це звук? Так, твердий приголосний. Позначаємо однією рисочкою. Єно, О, голосний. Позначаємо його кружечком. Останній звук єнот. Т. Так, твердий приголосний. І позначаємо його однією рисочкою. Тепер ми з вами визначимо, скільки складів в цьому слові. Є-нот. Так, два склади. А на який склад падає наголос? Єнот. Так, на другий склад голосну О. Молодці. А тепер, діти, ми з вами спробуємо надрукувати слово єнот. Перша літера яка? Є. Друкуємо. Далі Єн. Н. Друкуємо літеру Н. Єно. Яка літера? О. Друкуємо. Єнот. Яку літеру будемо друкувати? Так, літеру Т. Молодці! Гадаю, що у вас вийшло так само, як у мене. Ось і підійшло, діти, до завершення наше заняття. Ви були сьогодні дуже уважні. Дякую вам. А тепер відповідьте мені на запитання, з якою буквою ми сьогодні познайомилися? Так, з буквою Є. А які звуки вона позначає? Й, Е. Молодці! Я дякую вам за роботу. До побачення, мої любі!